Добрий день. Ми живемо в такий час, що дуже багато неспокою. Помню за своє життя, но там турбувалися за що, а зараз такі непокої, що треба заспокоювати. І там мобільний не робить, там мобільний не за. Його раніше не було. А зараз ще і багато чого включилося у спокій, у неспокій. Непокою багато. А в Божій справі дуже багато непокою. І от ми сьогоднішній день побачимо, як Бог заспокоює своїх працівників, як Бог заспокоює своїх дітей сам, допомагаючи їм у цьому непокої. Багато різних методів, варіантів, засобів у світі успокоєння людських переживань. Ми читаємо у другій книзі, перша книга Царів, 18, особливо 19 розділ, як нечестива жінка царя Ізраїльського Ахава Єзекіїль виставила в Іллі угрозу. І крепкий пророк, сильний пророк, і він занепокоївся. Виставила Іллі угрозу. Започатково за те, що він відкрив кампанію по знищенню культу Ваала. Цей культ Ваала що робили? Ще й зараз в тих місцях відкопують такі здорові глечики, а там дитина лежить. Вона тисячі років там лежала, засохла бідненьке, там вона й померла голодне. Деяких на огні спалювали, деяких в стіни замуровували. Такий був культ. Приносили в жертву живих дітей. Було дуже велике розвещення. Це описується в книзі Перша Царств, 18 розділі, з 17 по 46 вірш. У державі Ізраїль Перестали виконувати повеління Божі і зробились шанувальниками модного божества того часу Ваала. Через що в юдейській державі духовній, фізичній, продуктовій сталося нещастя. У це время, як писалося, це робилося, не було дощу. 3 роки дождя не було. Бог серцю свого пророка Іллі показує, і мовчки показує, багато допомагає, вчить правильно по справі, по-Божому думати. Навіть великі діла Божі потрібно робити, як нас кажуть в народі на Україні, з головою. Не спішить. Бог учить Іллю спокійно, заважено, розсудливо відноситись до ситуації. Бог знає, що не менш Іллі, людині, людей і мене. Він знає про ці проблеми і знає про ці ситуації. Вони є. Для чого й прийшов Ісус Христос, щоб оці неспокійні ситуації, які вніс ворог душі людської сатана у цей світ, їх знищить. Є у світі Божа справжня робота. І є в світі Божа справа, охватується Богом, охватується Ісусом Христом, охватується членами церкви, віруючими в Господа Ісуса Христа. Успокоїть народ, успокоїть світ. На це Бог дав благословіння Божими методами, Божими планами. Бог Іллі, як ми читаємо перші Книги Царів, 18, особливо 19 розділ показує і демонструє, що путі діяння Божі можуть бути інші, як людські, довгострокові, з більшим повчальним охватом людей, історії, повчальним майбутніх робітників у винограднику Божому. Повчальна історія. Ми будемо на цьому повчальному, як із цієї неспокійної ситуації виходить, яка частенько почала захватувати. А то Бог. Бог хоче подальшою ситуацією покінчити історію з ідольським служінням, поклонінням Ваалу. Помазані Іллею люди стануть знаряддями майбутнього Божого наказання Ізраїля. Це вже описується в другій книзі Цар. Один буде виконувати Боже розпорядження, інший знищить дім Ахава, культ Ахава. Буде помазаний Іллею замість себе Єлісей, який буде діяти духовним мечом. Це теж в другій царств написано. А у першій книзі Цар 19.11 <clears throat> там є такий епізод. <clears throat> Каже, Іллі було сказано: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі. Та не в трусі Господь, а по трусі огонь, та не в огні огонь, а по огні тихий, лагідний голос. Чує Ілля голосове повідомлення: не у вітрі, не в землетрусі, не в огні, Може наводити духовний, святий небесний порядок Господь. Не тими методами. А Бог може наводити порядок тихим, як шепотом, вітерцем. Тихе, ласкаве Боже звернення до людського серця. Ілля, почувши, побачивши це, закриває своє обличчя плащем, занімів. Нічого не каже. Дійшло. Ілля побачив і очима, і розумом, і серцем. Духовного, святого, милосердного спочатку всього Бога. Такий Бог творив світ. Духовний, святий, милосердний. І Бог ще й зараз не. Бог гнівається тільки на той гріх, який є. А так Бог усе прощає. От за гріхи треба йти до Ісуса Христа, щоб Він допоміг от тих звільнитися. І буде спокій. Перша книга Царств 19:15. Бог Іллі велить після всього вернуться назад до того місця, по тій дорозі, яка привела аж сюди. І там почать виконувати три Божі волі, три завдання, щоб вернути спокій. Помазать два царя і замінника свого. Бог інколи сам робить якусь в його плані спасіння роботу, а деколи кимсь з людей. Пророк Ілля з того часу, після Божого уроку, заспокоївся. Коли Ілля йшов за Єлисеєм, появився огняний віз і вогняні коні, і вознісся Ілля в вихорі на небо. Друга Царів 2:11.
Після багатьох століть Ілля <clears throat> появився знову людям на горі Преображення і говорив з Ісусом Христом про те діло, яке тепер нарешті зійшло на землю, а саме переміні життя людського до Божої подоби, тихим лагідним голосом, тихим лагідним голосом Христа в серцях людей. Він, сказано, не надломить і льону курящогося не загасить. Тихий лагідний голос Ісуса Христа. Він один у світі. Це голос успокоюючий. Голос Ісуса Христа. Якщо сутужно на серці, кажи: Ісус Христос, мене отут, тут, тут непокоїть. Щось до Ісуса Христа. Він тихим, лагідним голосом все поправить. Ілля після погрози Єзавелі впав в відчай. Пішов подальше від людей в одиночество. Перше Царств 19:4. Ілля пішов пустинною дорогою. Стрес, депресія, відчай. Ішов цілий день, без остановок, стомився, заснув. Чує, хтось його торкає, дивиться, ангел, устань, поїж. Дивиться, калач спечений на огні, вода. Це перше царство. Поїв, випив води і знову потягнуло на сон. Перше царство 19:6. А вже перше царство 19:7 сказано, другий раз ангел каже Іллі: устань, поїж, бо дорога тяжка перед тобою.
І ця дорога тяжка, по якій пішов Ілля, ми чули спочатку. Він пішов туди в гори, і там йому Господь без слів показав, що не вітром, не шумом, не розвалом, не трясінням, не випаленою землею, а тихим, лагідним голосом вона все наладить. Ми це вже чули. Таке буває, хто спокій втрачає. Звертаємося до Господа Ісуса Христа, до Ісуса Христа тільки. Бо так написано є, що до Його треба звертатися. Нам, живущим уже перед приходом Ісуса Христа, легше. Багато чого неспокою, але нам легше, як Мойсеєві. Ми вже знаємо, нам сказано. І ще він і добре за нами наблюдає, Ісус Христос. Нам, живущим перед приходом Ісуса Христа, легше, бо є молитва, є запрошення Ісуса Христа. Ось ці слова. Помніть і завжди говоріть, як тяжко, тяжко на серці. Написані Матфія 11, 28. Придіть до мене всі, знеможені, обтяжені працею, і я заспокою вас. І в період Іллі, і в наш час Бог наглядає за нами, знає, що хочемо їсти. Чи малий, чи великий, тяжкий, чи колишній клопіт тисне твоє серце. Ночі просипаєшся, не можеш спати. І так сутужно, сутужно, важко на серці. Клопіт тисне. Що робити?
Частично можна поправити себе, а воно знов. А щоб назавжди воно зникло, щоб воно навіть не входило. А треба до Ісуса Христа звертатися. Успокой, Господи, успокой душу нашу, допоможи нам, захисти. Дух Святий, хай твій війде в мене і допоможе. Хай Дух Святий наблюдає за родом моїх дітей. Хай буде Твоє благословіння. Прибудь з нами. Не остав мене в час старості. Хай Бог допоможе. Благословіння Боже і спокій Божий вам. Багато в світі є такий вираз. Олімпійський спокій. Часто той олімпійський спокій пропадав. А от спокій Ісуса Христа ніколи не пропаде. Ісуса Христа спокій. Божого спокою вам. Амінь.